Шановні українці, сини і дочки Бога, я, національний гетьман України і українських земель, дуже переживаю за Україну, українську націю і вірю, щоб і ви турбувалися і вірили в те, що Україна завжди переможе. Україна завжди перемагала Російську Федерацію. І це мені питання задають, чи переможе, чи не переможе. Я, як національний гетьман України і українських земель, твердо вам кажу, переможе, тому що Бог, Господь наш Ісус Христос з Україною. Україна завжди перемагала Російську Федерацію, Московське царство і наносила йому великий ущерб і показувала, що Україну займати нельзя. Україна завжди була незалежною державою, і навіть в складі Російської імперії вона була незалежною державою і мала три назви: Малоросія, як царі називали, Україна і Русь. І мала своє військо, мала своє козацьке військо і мала населення, яке не розуміло, що таке немає волі. Воля для українських чоловіків і жінок – це священне. Для дітей тим більше. Дуже велике питання виникає, що Україна була незалежною державою і в складі Радянського Союзу, тому що Україна з 45-го року, якраз з 2 вересня, була засновницею ООН, і вона там одна із передових держав, які заснували Організацію Об'єднаних Націй, і там засідає всі ці роки. Російська Федерація, вона ніколи не була засновницею ООН. І сьогодні посіла незаконно вона місце від імені Радянського Союзу, якого вже немає. Тобто хтось там незаконно прирівняв на основі корупційної складової, прирівняв Російську Федерацію до Радянського Союзу, до Радянської імперії зла. Це теж невірно. Україна завжди була, і десь була вона 45 тисяч років тому. І вона несе в собі цю енергетику древності, і вона, Україна, показує всьому світу, як треба любити державу, любити свою землю, любити один одного і любити все українське.
Нас роками, а то й століттями все привчали не любити Україну. І Російська імперія, будучи в складі України, вона б, звісно, жила вічно, якби царі не взялися нищити українську мову. Тому що українська мова – це найбільш мощна мова у всьому світі. Вона має найбільше слів. Сьогодні насчитують в українській мові більше 250 тисяч слів, але кожне слово може мати в собі і нести інформацію ще 10-12 слів з одного слова. Наприклад, читати. Я читаю, я читав, я прочитав, я зачитав, я читаю і буду читати. І ці слова, всі вони мають свій підтекст, і кожен українськомовний людина світу чи українець розуміє енергію цього слова і розуміє його смисл. Тому почали царі знищувати цю священну мову, і ясно, Російська імперія зазнала краху. Так і Радянський Союз зазнав краху, бо він хотів українську мову нівелірувати. Вони душили Україну голодом, душили Україну всякими способами, і сьогодні вони <clears throat> результати як пожинають ці результати, які вони зробили з Донецькою областю, Луганською областю. Вони <clears throat> зробили там величезний голод. Донецька область вся, майже вся вимерла. Луганська область навіть вся вимерла. Потім завезли з півночі фінів, росіян, вепсів і других туди людей. І на сьогодні всі бачать, що вони там стали за цей короткий термін стали українцями. І сьогодні вони, неважно, чи російською мовою говорять, чи українською, але вони воюють за Україну, за українські принципи, за українську славу, за українську волю. І буде Росія переможена. І Луганська область, і Донецька область, і всі інші області, і Крим, вони повернуться в Україну. Тому що Україна – священна земля, і з нами Бог. І Бог, Ісус Христос, говорив українською мовою, бо його мати Галіліянка, ілі сказати сьогодні галичанка Марія, говорила українською мовою. І якою мовою мати вчить дитину говорить? Звісно, мати українка вчить говорити свою дитину українською. А сьогодні нам розказують, там Ісус Христос арамійською там говорив, ще якоюсь там мовою говорив, ще якоюсь мовою говорив. Ну, і Ізраїль говорив завжди <clears throat> українською мовою. Тому що сьогодні юдейський народ, або Єврейський народ — це є частина великої української нації. Просто за віки нас хотіли розірвати і нас хотіли роз'єднати, але сьогодні видно, що найбільш талановиті люди в світі — це євреї і це українці. Українці в технічному, інженерному плані, а євреї у фінансовому плані перевищують всі інші нації світу. Тому об'єднання цих двох народів і повернення єврейського народу в склад великої української нації — це буде великий здвиг всього світового суспільства, свого людства. Тому давайте дружно жити в Україні, давайте всі разом боротися. І сьогодні <clears throat> все зло хоче знищити єврейський народ і український народ. І це понятно, що це зло, і всі народи повинні сьогодні піднятися і знищити це російське зло, цей московський сатанізм і вивести Україну в переможці. І Україна повинна перемогти. Україна, коли переможе Російську Федерацію, вона дасть волю всім народам, поневоленим народам Російської Федерації. Вона дасть їм можливість вивчати свою історію, дасть їм можливість вивчати свою мову, дасть їм можливість вивчати свою культуру, розвивати свій національний одяг і цим прикрашати розвиток всього людства. Тому що росіяни самі, вони не дадуть ніякої культури, бо тому що в них культура одна — це от лапті, це рваньо, це взагалі безкультур'я і ніякої культури нема. Ми, українці, оділи їх в костюми європейські, ми їх оділи в чоботи, ми їх оділи в нормальну європейську прогресивну одежу, ми їм зробили автомат Калашникова, ми їм зробили все для того, щоб вони були людьми і захищалися, бо все одно на них ніхто не нападає, але вони настільки всього бояться, що їм кажеться, що весь світ хоче на них напасти, хоче на них усе забрати. Та ніхто не хоче на цю Російську Федерацію нападати, ніхто не хоче ні їхнього газу, ні їхньої нафти, бо всі знають, що росіяни її віддадуть за безцінь і швидко. А ну, що головне, що вони не покращують життя людей за гроші газу і нафти, а вони це витрачають на війну, на те, щоб когось убити, когось знищити, і думають, що на чужому горі вони зроблять своє щастя. На чужому горі не буде нічого. І Україну вони не знищать, тому що за Україну Бог. І ми бачимо, як Господь робить Російську Федерацію нещасною. І всі ті народи, які сьогодні не борються за радість, за щастя, за мир, а підтримують московське зло, московський сатанізм, то вони теж гинуть, як гинули всі інші. І мені жалко і бурятів, і <clears throat> татар, і інших народів Російської Федерації, які не борються до цього часу за свою свободу, за свою волю. То я, як Національний Гетьман України і українських земель, сьогодні закликаю всі народи світу, все добро світу, всі добрі нації, всі прогресивні нації і всі ті нації закликаю, які повинні звільнитись від іга Москви, від іга Кремля, боротись за своє щастя, іти знищити зло в Кремлі, знищити зло в Москві, і щоб ніколи Москва більше не несла зла і несла війни у цей прекрасний, створений Богом світ. Слава Україні! Героям слава!